Знову засяє мир над Україною.
Цієї ночі пішов з життя народний артист України Віталій Білоножко. Звістка про його смерть шокує українців. Дружина співака Світлана Білоножко називає причину смерті. Про неймовірне кохання народних артистів України Світлани та Віталія Білоножко почуєте далі. Аби це відео побачило більше українців і вшанувало пам'ять, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте.
У нас одне коріння на землі.
Про кохання дорогою в 40 років почуєте далі.
Коли живе пара, то це обов'язково треба і поступатися, треба і помовчати, треба і знаходити якісь компроміси між собою. Тому що можна, якщо не думаючи, весь час, то можна лаяти зранку до вечора, а це зайве.
За словами дружини Віталія Білоножко Світлани, у співака зупинилося серце, повідомляє видання Кордон UA. А Буринська міська рада на Сумщині також на сторінці у Фейсбук зазначає, що влітку ми віншували Віталія Васильовича з осяяним ювілеєм. У спогадах разом поринали у світ його слобідського дитинства. Бажали гараздів, запрошували до гостини до Буринського краю, раділи його вітанням земляків. Віталій Білоножко завжди був жаданим гостем на Буринщині. Його виступи на концертах ставали справжнім святом для земляків, збирали сотні і тисячі поціновувачів. До самого серця проймали слова пісень.
Серед яблунь стану квітнем.
Також Віталій ніби перечував, що піде з життя. 6 днів тому останній допис Віталія – звернення до матері та публікація пісні «Дорога до матері».
Чого ти, мамо, так журлива? Чого ти, мамо, стала сива?
Як добре, що наші мами, батьки з небес, не бачать свавілля, божевілля сатанинського світу у середовищі, у якому проживали своє життя. А зараз вони нищать нас. Це, мабуть, так про росіян висловлюється Віталій Білоножко. От що нам залишилося у спадок. Та дорога до мам, ніжної пам'яті, до них не заросте. Вона довічно з нами, а пісні писалися і співалися про вічне.
Які слова скажу тобі я, рідна?
Особисто мене вразила пісня «З Богом за Україною», яку Віталій Білоножко виконує разом зі Світланою.
Візьмімося за руки і будемо до віку любити Україну, одна вона у нас.
А в цю новорічну ніч Білоножко зазначив: «Ой, як би багато я б віддав, щоб повернутися у звичайне русло творчого життя, щоб ще бачити знакових супутників по життю, щирих друзів, що пішли у небуття, щоб закінчилася війна перемогою України, щоб видовбати, позбутися цих оскаженілих злодіїв війни, сусідських з гарему проколотих та ворованих народів, напханим злом до України.
Прости нас, Господи, дітей своїх.
Щоб зустрітися і притиснутися з батьками, однокласниками, однокурсниками, з друзями по Хрещатику 26, колегами по цеху, теж зламаним віком і життям, і війною, щоб не проскочити повз чужу біду, бо ми усі невід'ємні від свого мужнього народу. Нехай незламний Новий рік подарує усім щасливе майбутнє.
І дай нам щастя, і дай любові.
Артист працював солістом Київського театру естради на Подолі, а згодом солістом Держтелерадіо України. Співак виступав дуетом разом з дружиною Світланою Білоножко. Був засновником і організатором міжнародного фестивалю родинної творчості «Мелодія двох сердець». Загалом артист випустив 6 компакт-дисків в Україні, США та Канаді, а також антологію власної творчості та 12 аудіокасет. Білоножко відомий піснями «Яблуневий туман», «Половина саду квітне», «А яблука падали», «Україно мати», «Боже, дай Україні волю». Давайте разом заспіваємо, браття. Чарівнице, щоб ти щасливою була.
Яблука падали в наші сліди.
Окрім насиченого творчого життя, артист був щасливий у сім'ї зі Світланою Білоножко. У них народилися діти, вже є внуки. За 40 років подружнього життя артист хотів розлучитися лише раз, але його стримала матір.
А я прийшов до мами, кажу: мамо, що Світлана, кажу, Свята мене не складається, можна я розведусь? <laughs> А мама в мене дуже строга, по знаку Скорпіон.
І не дала дозвіл на розлучення, адже тоді діти залишаються сиротами.
І в мене старший брат загинув, космонавт, залишилось двоє дітей сиріт. І мама мені каже: Віталік, якщо ти при живому батьку залишиш дітей сиротами, я тебе із могили прокляну. Це було страшно, мама, простіть, що я згадую.
А яблука падали, падали яблука.
Це було страшно, більше ніколи не виникало таких бажань. Ніколи не билися, ніколи не сильно не сварилися.
Така дружина, як я, на неї треба молитися. Я кажу, друзі, Віталія мої теж.
Так, молюсь.
Вкладаю всю душу, всю роботу. Ми разом, бачите, і живемо, і робимо свій фестиваль разом, і разом виховуємо дітей. У нас вже внуки потрясаючі, ми разом їдемо відпочивати.
Сімейство Білоножків є популяризаторами української пісні, а також вони ввійшли в історію. От, наприклад, Світлана Білоножко 24 серпня 91 року у випуску програми «Новини» озвучила рішення про ухвалений акт проголошення незалежності України. У цей історичний момент дикторка впоралася з неймовірним хвилюванням і оголосила на всю країну важливу новину. А от Віталій Білоножко також зазначив, що відпрацював 49 концертів у зоні Чорнобильської АЕС.
Артист нагороджений Міжнародним орденом Миколи Чудотворця, президентською нікою, кавалер орденів Ярослава Мудрого п'ятого ступенів, за заслуги третього ступеня та за заслуги другого ступеня, нагороджений у 13-му році.
Що життя ж таке коротке, треба встигнути, знаєте, пожити красиво, налюбитися. Ну, треба старатися бути щасливими в житті.
Яблука падали в наші сліди.
Друзі та колеги Віталія Білоножко прощаються з ним. Ауріка Ротару написала: «Відійшов у вічність наш друг Віталій Білоножко. Гірка втрата, спочивай з миром, глибокі співчуття родині, царство небесне і вічна пам'ять». Друг сім'ї Павло Зібров написав: «Довго не міг зібратися з думками та словами, сльози душать кожен раз. Писати ці рядки для мене дуже важко. Сьогодні відійшов у вічність мій друг, справжня легенда української естради, народний артист України Віталій Білоножко. Не віриться, що його оксамитовий бас, тембр якого неможливо сплутати з іншими голосами, ми більше, на жаль, не почуємо наживо. Доля подарувала мені дружбу з родиною Білоножків ще в середині 80-х років. Скільки міст, країн і континентів ми об'їздили з Віталіком з концертами, як часто подорожували з гастролями в одному купе. Він був дуже добрим, уважним та надійним другом, а також гарним чоловіком, батьком та дідусем. Він був професіоналом від Бога, в репертуарі якого була й опера, світові шлягери, класика, українські народні та естрадні пісні. Сімейний фестиваль «Мелодія двох сердець» назавжди житиме в серцях українців. Світла тобі пам'ять, любий друже.
Половина квітне.